Дорогі друзі, двадцятого березня церква згадує святу Олександру Анкарську і святу Клавдію, дів і мучениць. Святі Олександра і Клавдія загинули мученицькою смертю на межі третього і четвертого століть за правління Максиміана або Діоклетіана і Галерія. Олександра походила з Галатії, ймовірно, з Анкіри, нині це Анкара, Туреччина. Інші ж джерела вказують, що вона, як і Клавдія, народилася в Амісосі, нині це Самсун в Туреччині. За переказами, жінки дали обіт чистоти, присвятивши себе Богу. Коли їх заарештували разом з іншими дівами, вони визнали, що сповідують християнство, і відмовились брати участь в процесії на честь Артеміди і Афіни. Клавдія також стала на захист християн, яких жорстоко переслідували і вбивали. Безневинних дів видали на тортури, оголили і били залізними ланцюгами. Є кілька версій того, як саме загинули мучениці. За одною з них Клавдії відрізали груди і ще живою спалили її, а Олександру втопили в багні за містом. Інші ж перекази розповідають, що всі діви загинули в розпаленій печі в Амісосі. За життя мучениці робили багато добрих справ, прислуговуючи Богу і ближнім, а під час мучеництва були вже поважного віку. Їх вшановують в церквах східного і західного обряду. Святих дів інколи зображають разом, часто з хрестом в руках. Прямуємо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.